Це представляєте? Турнік вріз. Це мабуть, в якому селі. Тобто хлопці жили. Таке село поганий. Ну воно вже все капець. Таке, як свого часу в Олександрівці було. Нічого вже хорошого тут не буде. Частково знищили, частково донищують. Там, ну коже кабінет. По новинам телеграм-канал заходьте, дивіться. Стосовно того, що відбувається в тилу, мені заригати хочеться. Сказав за мусоров, що не воюють. Там 5% хлопців вам респект і подяка, 95 петля і Статтю 24 закону про нас поліції не виконують. Пряме порушення імперативної. норми. Та пофіг, блін. за колюка клієнту відео не співзаписати. Повидаляли всі платформи, все. Киянина, та російська ішов. Ну, відлічно. Що ви будете робити, коли таких як ми не буде. Протікаєте в Європу, так піде в Європу, прийдеш і там вас раком поставлять. Це ж ну, дураку, купа, умні люди, ви ж там накрали мільярди замість того, щоб допомагати нас. Ви, блядь, де, де ми збори проводили? Да? Зараз купа зборів закривати немає. Ну таке, я б не сказав, що ви умні. Та І хіре знайомі, чи ви українці є. І оці видалення платформ без кіберзлочинності мусоров чечекістів, які шахрайські схеми, де збирають, вони не обходяться. Кажу це прямо відкриє. Купа профілів шахраїв, які збирають гроші на нас, да, на військових. А хто нічого, ніяких санкцій немає. А от за 2 секунди киянину повидалять платформи можете. Ну і хто ви після цього, які ви українці? А вся проблема в тому, що ні правоохоронна система, ні судова, ні державний апарат не воює на фронті, не, не воюють рідні близькі. Там 3-5% не йде в рахунок, Понятно, що є виключення системи. І поки ви не будете отуту, да, поки буде такий результат. І машини наші ці волонтерські, да? ви кажете Фаубет. Це ж Фавбетовська машина. А де б ми їздили? Да? Якби Фалбетовської машини не було і на чому. Ну, не так казацтво. Не будемо. <хе> Паніки в нас ніколи не було і не буде, і ми обов'язково переможемо в цій війні. А я дивлюся а, а, лише те, що стан війни крайне потрібний і вводить, і мобілізувати державний апарат, державних службовців, правоохоронців. Все для фронту, все для перемоги. Половину а, більшу бюджету ви з'їдаєте на содержання самих себе, а меншу половину на війні. Так ми воюємо взагалі, ну, на війну йде чи ні? Це офіційні ждання. Да? Нахіра мені 383 мільярда гривень на утримання МВС. Скільки вони затримали диверсантів да, за час війни? На блокпостах ці шарайоблення, бля, да, ну, на канарейках їздить. Чи ви з ТЦКшниками на пару там, бля, спілися і дискредитуєте ЗСУ? Так, да, це вам вдається. Але ЗСУ це не ТЦК. І, до речі, як працює ТЦК, візьміть номер телефона, попробуйте дозвонитися, хоч в одне ТЦК. Купа народу, який хоче воювати, по очереді сидить. Або, блять, я не знаю, а тягаєте за, за бусиками. Ви з 9 до 5, ну, так це не Збройні сили. Це ТЦК. І прохання відрізнять. Да? По суті, по назві, там, по законодавчому, ви відноситесь до нас. А ну а так, ну давайте не будемо рівнятися тоді, казаки. Ви ж робите, нахіра ви б'єте цивільних. Ми за них воюємо, ви їх б'єте. Ну теж не Ну ладно, це таке, це думки кияни. Ну так, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. Оці, блядь, насипають. Без кінця, да, дядя? Що українцям скажеш? Що я навіть не знаю, що. Хорошого сказати. Це буде Україна. Це буде Україна. А Саня знает. Саня еще в Афганистане воевал, да, Саня? Ну, было дело когда-то, по Ну, то дуристика, а сейчас нормальная ну, тема. Сейчас тема нормальная, совсем меньше. То, что было там, то таке. А тут, О, в общем, вот ваш... Цукорок поехали. Короче, Цукорок каже, что пидаре прилетели. Сейчас поднимемся. Дивись, и в блядь. Так, зала, зала, блядь. Зала над нами, не а, не, поки, Та, не, поки не виїжджає. Та ні, не поки на кущах сидим. Коротше, зала це шляпа. Так. Ну, а вам, казацтво, всім вітання. Все буде все все в... Україна, Слава да. Слава нації!